Ten o'clock, you're feeling wavy. Way too early to be hazy. Start a ten job cause you're fucking crazy. Yeah, you back in the game and you don't feel ashamed.
Усім привіт! Знайомтесь, новенький MacBook. Той, що Air, той, що на процесорі Apple M два. Хочете почути про нього більше? Підписуйтесь на канал, а я зараз про все розповім.
Let's drop, won't stop. Unlock your shop. Whatever you do, not up to you. We're gonna shop it up.
У мене було на думці зробити огляд як порівняння свіженького M два з попереднім Air на M один. Але ми готуємо відео не перші про Air на M два, і зараз вже на ютубчику з десяток відосиків, типу, яка різниця між M один і M два, який вибрати, чи брати M два, якщо в тебе M один і тому подібне. Ми не жадібні до уваги, тож стоїчно витримуємо, якщо ви подивитеся це відео на інших каналах. Я ж хочу більше розповісти про саме цей лептоп. У мене особисто Mac на M один, тому з цією моделлю я знайомився із трохи замиленим сприйняттям. Отже, цими враженнями з вами і поділюсь. Ноут класний і дійсно вартий уваги, але одразу скажу, якщо у вас зараз MacBook Air на M один, то цей ноут буде вам цікавий лише як остання модель з новим дизайном. Отримати вау у продуктивності, автономності усі оглядачі кажуть, що не вдасться. Ніхто особливо не помічає різницю. Тож MacBook Air на M два це не те, щоб е, нагайна та необхідна заміна вашому Air на M один. Це просто сам по собі сучасний, кльовий, функціональний та умілий ноут. Свіженьку модель Air на M два випустили у чотирьох кольорах: Midnight, Starlight, Silver та той, що у нас Space Gray. Як на мене, вдалий колір виглядає стильно та солідно. І носитися з ним виявляється не клопотно. Новий Air у новому дизайні. Форма м'яка з заокругленими кутами. Товщина тепер однакова від краю до краю і складає всього лише одинадцять міліметрів. Ох ж ці сучасні ноути. Ніколи не перестану дивуватися, як ото все функціональне вмістили, ну, в таку товщину. Я ще з людей, які пам'ятають ноути, ну, ось такими.
Ну, я реально в захваті. Дисплей тут тринадцять і шість дюймів. Вага кіло двісті сорок грамів. О, яблучко на корпусі велике, помітне, але не світиться. Мені особисто сподобалося б, якби воно підсвічувалося. Грані вже не такі заточені, як було на ем першому, ну, взагалі не поріжешся. У Air на M два є магнітний п'ятиконтактний інтерфейс е, живлення MagSafe. Apple нарешті прислухались до користувачів і повернули MagSafe на Apple Air M два. І це дуже дійсно круто. У першому цього немає, а тут у нас тепер є MagSafe і два вільних ю ес бі Type-C зліва, а справа порт для підключення високоомних навушників. Як на мене, роз'ємів багато не буває, особливо якщо підключаєш ноут до моніторів. Тож я б ще додав кілька. Клава у Air чудесна. От без перебільшення, the best. Як на мене, відчуваєш максимальне задоволення, коли стукаєш пальцями по цим метеликам. В цій моделі функціональний перший ряд та тачпад трохи ширший, ніж у попереднього Air. Клавіша живлення об'єднана зі сканером відбитка пальців, ну, так же, як на ем першому. Мені сподобався чутливий датчик зовнішнього освітлення. Динаміки тепер тут між клавіатурою та дисплеєм, а не так, як було у попередньому по бокам від клавіш. Нова акустична система, два твіттера і два низькочастотних динаміки, а ще три направлені мікрофони. Роздільна здатність екрана дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот шістдесят чотири пікселів, двісті двадцять чотири пікселі на дюйм, максимальна яскравість п'ятсот ніт. Похибка відхилення у відтворенні кольорів від реальних всього нуль цілих дві десятих відсотка. Ну і це реально дуже мало, це дуже круто. Камера в цьому ноуті тисяча вісімдесят пікселів. Ну, нічого така. Ну, чи просто красу нічим не зіпсувати. А це в нас базова версія, тут вісім ядер, чотири ядра продуктивності та чотири ефективності. Восьмиядерний графічний процесор, шістнадцятиядерна система Neural Engine, вісім гігабайт оперативки і ес ес ді-шка на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Але, звісно, будь-який каприз за ваші гроші, бо максимальна версія Mac Air на M два – це вісім ядер, процесор і десять графічний, двадцять чотири оперативки і два терабайти ес ес ді.
Ще момент, що в базовій версії в комплекті йде блок зарядки на тридцять ват, а з дорожчим можна обрати або тридцятип'ятиватну з двома Type-C, або з одним на шістдесят сім ват, який видає швидкісну зарядку, заповнюючи п'ятдесят відсотків батареї за тридцять хвилин. Блочок, який вам до вподоби, можна придбати, звісно ж, і окремо. Цього разу Apple і кабель до зарядки зробив в колір корпуса. Ну, дуже симпотно виглядає. Сам кабель тепер а, оплетений. Це не лише виглядає дорого-багато, але й з практичної точки зору а, я впевнений, що прослужить, ну, набагато довше. Загалом, що заявляють і що підтверджують тестами, система M два спритніша, на вісімнадцять відсотків швидша в багатозадачному потоці. Приріст у графіці на тридцять п'ять відсотків, ну тут вже відчутніше. Але тут пасивне охолодження, немає кулерів, тож ноут помітно гріється, коли завантажений. А коли рендериш чотири ка, то взагалі яєчню можна жарити. І через те, що тут тепер не два чіпи по сто двадцять вісім гігабайтів, як у Air на M один, а один на двісті п'ятдесят шість, M два у базі програє у швидкості запису і швидкості зчитування. Не катастрофічно, але я мав і на це звернути увагу. Звісно, більшість користувачів і не помітять цих нюансів. Це треба бути добрячим спецом, досвідченим мака-користувачем або душнілою. Про акум. Літій полімерний п'ятдесят два і шість десятих ватт години. До двадцяти одної години роботи без підзарядки. До вісімнадцяти відтворювання фільмів у Apple ті ві. До п'ятнадцяти годин користування бездротовим інтернетом. Щодо бездротового зв'язку, це підтримка мережі Wi-Fi шість та Bluetooth версії п'ять крапка нуль. Ноут легкий в освоєнні, програмне забезпечення із регулярним безкоштовним оновленням. Так, я фанат маковської екосистеми. Для макбуків не потрібне складне налаштування. Купив, відкрив, запустив. Всі налаштування та облікові записи з вашого попереднього Mac пристроя на новий, е, переносяться у кілька простих кроків. Дані з iPhone або iPad з'являються на ноуті автоматично, потрібно лише увійти у обліковий запис iCloud. На Mac усе працює як на iPhone. Тут уже встановлено повний набір додатків для роботи і творчості, тому можна спілкуватися з друзями, працювати над проектами і робити покупки онлайн, щойно увімкнули пристрій.
До речі, про покупки онлайн. Посилання на цей ноут лишаю, як завжди, в описі до відео. Mac має вбудований захист від вірусів і шкідливого програмного забезпечення. Спеціальні програми кодують всі дані на вашому пристрої та захищають персональні дані на сайтах. Усі розмови в iMessage і FaceTime захищені нескрізним шифруванням на всіх пристроях. У підсумку Mac Air на M два повнофункціональна, сучасна, швидкісна машина для роботи. Але якщо ви музикант, монтажер, кодер, нема куди діватися, все ж гляньте спершу на Mac Pro. А якщо ж у вас сталося One Love з першого погляду, а, саме Mac Air на M два, тоді для мультизадачності ваш варіант мінімум на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Ну а якщо ж ноут для вас технологічна друкарська машинка для перегляду відосиків на Ютубі і години серфу в мережі, то й базова версія, впевнений, вас порадує. Бережіть себе, вболівайте за Зе Се У. Побачимось, коли побачимось. Па-па.